Друга книга мене й закрутила. Події та сюжетні повороти неочікувані та інтригуючі. Джуд отримала таку бажану владу, та тепер, здається, все стало ще гірше. Вона смертна в краю фейрі, небезпека повсюди. Друзів та підтримки в неї немає. Терін зробила свій вибір і не на користь Джуд. Віві її взагалі залишила. Ну а Мадок, він зосереджений на своїх планах та інтригах. А все, що цікавить Кардана, це лише вино та гуляння. Джуд один на один з усіма випробуваннями та проблемами. Кінець книги мене шокував. Такого повороту я не очікувала від слова зовсім. Коли, здавалось, нарешті щось стабілізувалось, якось врегулювалось, та ні, Голліблек вирішила шокувати свого читача. Їй це вдалося. Мені дуже сподобалась послідовність сюжету. В книзі відбувається дуже багато подій, дуже багато інтриг, загадок, боротьби. І коли в сюжеті є послідовність, а не таке враження, що тобі в голову напихали безліч інформації, і ти не знаєш, що з нею робити, то я вважаю, що це дуже класно. Я вкотре переконуюсь, підліткові фентезі – це мій жанр. Мені дуже приємно, легко та класно їх читати, і це дуже класний спосіб втечі від нашої реальності. Моя оцінка за другу книгу «Лихий король» 10 з 10, вона неймовірна. Щиро рекомендую. До зустрічі на обговоренні наступної частини.